Вами я, Вася, грає Brawl Stars. Я вже на цьому аккаунті спів апнути сто тридцять п'ять кубасів. Е, ма- Двох бойців на шостий і Ель Прімо на четвертий, Поко на третій і е, теж четвертий, майже п'ятий. Опа. А може. Ладно. Зараз е, зустрінемося, якщо мене хоча б приймуть. Як ви бачите, мене не прийняли. Як ви бачите, ну там Едгара шостий. Бо я чуть його ап. От чому мене так багато. Дуель відключили я. Вообще не понял, що, як. Так що що? Полет... А, я це з вами хотів від... Е, як то? Що позабирати? І, е, типу, щоб ви побачили. Я давно відосиків на, на, кон- на канулісиків не було. Ні, бляха. Немає дуелів. Забрала дуель. Плюс Емз. Не майже плюс Емз. Тільки мені, мені понасрати. Царка. М. Та мені бай. Ладно. Спреді. Погнали. Інший байк. І останнє забираємо. Туда. Ладно. Плюс Емз. Ні. Як для кого? Ладно, Емз. Ні, ну у мене було вже є. Що? Кольт. І Кольт залітає до аккаунт. І сверхредкий хто тут? Діна чи ось? Дінч. Дінч. Я більш Дінча люблю. У мене вже один, два, три, чотири не, не, від- не відкритих. Ну, ви не зважайте. Я опять до всіх проходити, бляха, буха. Ладно, зустрінемося вже на последній ка... на последній катці. Ну, коли я виграю, я маю на увазі. Перша катка програна. А.
Погнали, бо я зразу вже хочу грати. Ти труп. Я ненавижу таких, які чисто кличуть і, бляха, щось зразу пишуть. Добре, написав привіт. Ні, він так спеціально. Ладно, погнали. Грати цю катку я вам хочу показати. Як грати з рандомами. В соло це теж. Ну да. Ладно, ладно. Буду грати просто щось. Ні, бо я типу на Едгара, бляха, по по третій силі не привично якось. Вообще нов, нов при, привикс. Улітаю до каїтів. Йой, так тупо, що ніхто не помирав. І п'ятий гра. Давай двадцять дев'ять квестів проходжу. Ладно, я йду грати далі. Проходити квестики. Е, як то? Зустрінемось, коли вже буде. Коли пройду хоча б один квест. Квестики по чуть-чуть, по чуть-чуть проходжу, де ще чуть і перший квест пройду, потім другий, третій. Я так порахував, і в мене тільки десять кве- квестів е, виграй бой п'ять разів. Тільки, тільки десять. Ні, ну я не кажу, що це мало. Це багато дуже. І зараз дуже багато треба грати. Я типу вже не кажу, що помало. Це що від мене? Як я зможу, так і зроблю. Бляха, ладно. Це ж. Але чотири квести. Виходимо на куба, на кубасу байка. Плюс два К і три. Ну так.
Проект. Скільки в мене ресурсів? І тим часом мої бойці. Це в мене це сьогодні відкрив тут такого. Так, ми не випустить цього. Чи? Чи, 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 а катамаран. У мене вже це є. Походу, то інші дадуть. То дев'ят, так далі. Походу, і фенга дадуть. Бо мені казали, що фенга мають давати. Але мені так казали. Тут чисто для розвиваючих. Марк тридцять три. Макс ранг є. Там від п'яти к. Саме найважче це от цього. Ладно. Не буду затримувати відео, погнали. Ну, зустрінемось так, як е, казав вже те після катки. Я пройшов зразу шість квестів. Зараз. Йо-моє. Ладно. Ще три квести лишається в мене на брок. Ну, цю катку я ще виграю. Ну, мінімум друге місце. Ну, максимум перше. Ра- Ладно, зустрінемося п'ять при кінці катки. От я вже виграв одинадцять квестів. Я пройшов. Виходимо. Плюс шістнадцять кубасів, але це так. Плюс вісім тисяч п'ятсот. Перше треба іншого бійця взяти. Погнали ще за Шеллі. І заберемо ці реси. Епік. Монети. Монети. Геми. Мені зараз все дозволяє. Я всіх на четвертий ранг. Як, щоб, щоб чуть-чуть грали.
Ви от скажете: «Е, Що ти зразу типу так прокачав?» Я кажу, вона що от зараз купу квестів. У мене багато цього, я ще сто відсотків окуплюся. Ладно, я прокачую і вже е, завершую відео. Ну, я ще буду. Е, ну як, і в іншому. Ну, я ще сьогодні буду грати в Бравл. Е, я зараз я не чіпаю. Один, два, три. І ще. От, беріть. Добавте м- мене в дру, я всіх добавляю. Прям всіх, прям всіх. Навіть цього хуру при... буду добавляти. Оп, бачите? А ви кидайте всі за- запроси мені на цей аккаунт. І всім пока-пока.